Я щиро вас вітаю, щиро вітаю всіх, хто цікавиться Словом Божим. І я з радістю буду звіщати вам Євангеліє, звіщати те Слово, яке змінило моє життя. Я хочу звіщати Слово, яке змінило життя дуже багатьох людей. Слово Боже приносить зцілення, Слово Боже приносить звільнення, Слово Боже робить людину сильною, мудрою, благословенною. А найголовніше, Слово Боже веде людину до спасіння, до життя вічного. Слово Боже може спасти людину від загибелі, тому що воно розповідає нам про Бога, про Святого Духа і про відкуплення в Ісусі Христі, яке сьогодні доступне для кожного з нас. І я сьогодні хочу проповідувати про свободу в Ісусі Христі. Коли Господь Бог створив людину, Він створив її вільною. Бог наділив кожну людину правом вибору. Бог поважає кожну людину, її особистість. І Бог рахується з вибором людини. Богу, звичайно, боляче, коли люди відступають від Бога. Коли Адам та Єва згрішили, Богові було боляче, що вони свідомо почали руйнувати свої відносини з Богом. Але ж Господь силою не змушував їх не грішити, тому що людина має право вибору. Диявол заплутав людину різними гріхами, тому що диявол хоче тримати людей в рабстві. Диявол зв'язав багатьох людей прокляттями, різними звичками, залежностями. В нашому світі є багато людей, які зв'язані темними силами, злими духами. І вони якісь речі роблять не тому, що вони хочуть їх робити, а тому, що злий дух їх заставляє це робити. Багатьох людей диявол не хоче допустити до віри в Бога, щоб ті люди не спаслись. Але ж Ісус приніс свободу від усякого зла. Я хочу зачитати текст Слова Божого, який записаний в Євангелії від Луки, 4 розділ 16 вірша. Про Ісуса Христа ось як сказано. «І прибув Він, тобто Ісус, до Назарету, де був вихований. І за звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаїї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано. Христос прийшов на свою батьківщину, в те місце, де він виріс. І в нього була добра звичка в сьомий день відвідувати церкву, молитись Богові і слухати Слово Боже. І ось коли він ввійшов до синагоги, до єврейської церкви, йому запропонували поділитися словом настанови. І подали йому книгу пророка Ісаїї. Ісус добре знав Слово Боже, і він знайшов текст Слова Божого, який говорив про Месію. Тобто Ісус читав про самого себе. І ось що Він прочитав. «На мені, каже Ісус, Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим». Ісус сказав: «На мені Дух Господній». У часи Старого Заповіту Дух Святий перебував тільки на окремих людях. Дух Святий не сходив на всіх людей. Але Ісус про себе читає, каже: «На мені Дух Господній». Коли Господь Бог дає Духа Святого, дає свою силу чи Боже помазання, то Господь не дає його просто так, а є певна ціль, певне завдання для тієї чи іншої особи. І Христос каже, що мене Бог помазав Святим Духом. Ось для чого? Щоб добру новину звіщати вбогим людям. Ісус каже, що Бог послав його проповідувати полоненим визволення. Зверніть увагу, Христос прийшов, щоб людей, які в полоні, визволяти. Ісус каже, незрячим проповідувати прозріння, відпустити на волю помучених. Знову ж таки, Ісус каже, що Він прийшов помучених людей, яких тримає сатана в рабстві, відпустити їх на волю, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Рік Господнього змилування, іншими словами, це амністія, виправдання для всіх винних людей. Ісус віддав своє життя, померши за наші гріхи. І всяка людина, яка щиро повірить в Ісуса Христа, яка щиро покається перед Богом у своїх провинах, отримає прощення, а відповідно і життя вічне. Бог не прощає людину просто так. Господь засудив гріх, але нам прощення дається даремно, тому що Ісус заплатив за кожен наш з вами гріх.
І у цьому тексті, який я зачитав, ми можемо бачити, що Ісус акцентував свою увагу на тому, що Він прийшов полонених визволити і людей, які зв'язані, людей, над якими диявол знущається різними гріхами, беззаконнями, залежностями, цих людей відпустити на свободу. Коли людина не має свободи в своєму серці, їй погано, їй недобре, вона почуває себе, ніби як вона в якомусь певному рабстві. Сьогодні, на жаль, дуже багато людей зв'язаних різними гріхами, хворобами, демонами, залежностями. Я хочу деякі речі перерахувати зараз, щоб ми побачили, від чого люди можуть бути залежними, в якому рабстві вони можуть знаходитися. Одна причина чи одне рабство – це рабство образи чи непрощення. Нас ображають люди, ми інших теж ображаємо. Господь Бог звелів нам, щоб ми прощали. Людина, яка не хоче чи не може простити іншу, знаходиться в рабстві. Бог прийшов звільнити нас від цього. Інколи фізична хвороба, депресії, інші недобрі речі в житті людини, недобрі стани можуть бути результатом непрощення. Людина не захотіла відпустити від свого серця те, що Господь Бог назвав огидним, те, що Господь Бог заборонив тримати близько біля свого серця. Коли людина має непрощення по відношенню до когось, злість буде перебувати в її серці. Людина буде думати про те, як відімстити іншій людині, як зробити щось зле. Така людина не має свободи, їй потрібна перемога. Я розумію, що інколи так ображають сильно людей, що важко простити. Але ж у Бога є сила, Бог хоче допомогти нам, щоб ми простили, відпустили від свого серця, не проклинали нікого. Ми покликані, як християни, унаслідувати благословіння. І Біблія говорить, тому ви благословляйте інших людей, а не проклинайте їх. Може бути в людини стан знедоленої людини. Якщо її відкинули інші люди, зрадили, залишили, і вона почувається, що вона нікому не потрібна. Багато таких людей сьогодні. Вони не потрібні своїм близьким, своїм друзям, можливо, колись були потрібні, потім щось змінилося. І оцей стан знедоленої людини – це таке відчуття, що я нікому не потрібен, мене ніхто не любить, і який зміст взагалі мені жити таким життям.
Ось такий стан не від Бога. Диявол хоче, щоб люди почували себе, щоб люди думали, що вони самі залишені, і від них відвернулися усі, і близькі, і друзі, і навіть сам Господь відвернувся від тих людей. Але ж я хочу сказати вам добру новину. Коли Ісус був розп'ятий на Голгофському хресті, то одного разу, висячи там на хресті, Христос молився до Бога і казав: «Отче, для чого ти мене залишив?» Чи залишив Господь Ісуса Христа на хресті? Так, Бог його залишив по тій причині, що наші з вами гріхи, які розділили нас з Богом, були покладені на Ісуса Христа. Ісус Христос був відкинутий небом через наші з вами беззаконня, за наші гріхи, для того, щоб сьогодні Бог зміг прийняти нас до себе. І Біблія говорить нам, що Господь хоче кожну людину всиновити. Бог хоче кожну людину зробити своєю дитиною. Якщо ви живете у гріхах, ви не є дитиною Божою. Біблія говорить, що ваш духовний батько диявол, тому що диявол робив гріхи. Але ж Господь любить вас тоді навіть, коли ви являєтесь дітьми диявола. І Бог не хоче, щоб ви залишилися дітьми диявола. Тому Ісус і помер за гріхи наші, щоб ми могли отримати прощення гріхів. Для цього нам з вами потрібно зробити крок до Бога. Нам з вами потрібно прийти до Ісуса Христа з вірою в покаянні. І коли ми приймаємо Ісуса вірою у своє серце, коли ми каємося у своїх провинах перед Богом, Бог гріхи наші прощає. І така людина, бувши дитиною диявола, стає дитиною Божою через глибоку віру і покаяння у своїх провинах. І Господь хоче прийняти людей. Господь Бог завжди кликав людей до себе. І навіть Адам, який згрішив, і коли Бог прийшов в Едемський сад, Адам почав втікати, ховатися від Бога. Тоді Господь шукав Адама і гукав: «Адам, де ти? Адам, де ти?» Богові було не все одно, що трапилося з Адамом. Богові не все одно було, що чекає Адама. Тому він шукав його. Навіть тоді, коли Каїн зробив великий злочин, вбивши свого рідного брата, і вбив він його ні за що, Господь звертається до Каїна. І цього негідного чоловіка, по-людськи ми можемо сказати, він негідний був, зробив такий злочин, але Бог називає його по імені І каже: Каїн, де брат твій? Бог натякав йому на покаяння. Тому що Бог ніколи нікого не хотів відкинути. Бог хотів і хоче прийняти людей до себе. Але ж багато людей, які не прийняли Ісуса Христа, вони будуть відкинуті в свій час Богом, якщо не прийдуть до Бога. Тому що їхні гріхи відділяють їх від Творця. Але я хочу сказати, друзі, що Бог може зцілити душу людини від цього почуття. Бог може звільнити від почуття, що ви нікому не потрібні. І Бог хоче сказати вам сьогодні через цю програму, що Бог сильно полюбив вас. І Христос помирав не просто так на хресті. Ісус помер, щоб вас прийняти. Ісус віддав своє життя, щоб дати вам життя вічне. Ісус був відкинутий Богом за гріхи людські, щоб Бог зміг вас прийняти до себе. Тому не знехтуйте тим, що зробив для вас Ісус Христос. Ніхто вас ніколи не любив так, як любить вас Ісус Христос. Ніхто так сильно добра вам не бажав і не міг, і не може зробити, як це може і хоче зробити у вашому житті Ісус Христос. Прийдіть до Нього, прийміть Його Слово, станьте на сторону Бога, прийміть позицію Бога, прийміть заповіді Його в своє серце, і ви побачите, як Боже зцілення прийде в ваше життя. Хочу сказати ще про одну залежність – це злість і ненависть. Дуже багато людей носять злість по відношенню до когось. Інколи злість приходить, тому що хтось дійсно зробив якесь зло. Інколи безпідставно люди на когось можуть бути злими. Але ж якщо людина залежна від злості, якщо людина не може звільнитися від ненависті, вона знаходиться в рабстві. Господь хоче розв'язати таку людину. Ненависть не прийшла від Бога. Бог ненавидить тільки гріх. Беззаконня Бог ненавидить, а людей Господь Бог любить. І Бог хоче, щоб ми були вільними від усього, від злості і ненависті у тому числі. Сьогодні багато людей, зв'язаних є різними нечистими духами. Нечисті духи – це ангели, яких Господь скинув з небес. І вони хочуть помститися Богові. І вони хочуть робити зле людям, тому що від цього боляче самому Богові. І багато людей сьогодні живуть з демонами. Демони володіють або повністю їхнім життям, або частково, чи якась сфера може бути під впливом сатани.
Чимало людей є, які переживають такі безпідставні страхи, або в депресіях вони живуть. Коли людям щось недобре постійно сниться, і вони не можуть виспатися нормально. Інколи демони можуть бути в домах в людей, і люди, коли залишаються одні, чують, як щось ходить по хаті, дихає, стукає і так далі. Це все залежності від диявола. Є багато і інших демонічних проявів в житті людини, коли людина не володіє собою. Людина може жити під прокляттям. Людина може потрапити, скажімо, у пастку окультизму, якщо вона займається ідолопоклонством, контактує з духовним світом, але не через Біблію і не через Ісуса Христа, а іншими шляхами. Така людина потрапляє під демонічну залежність. Господь Бог хоче звільнити таких людей. Слово Боже нам говорить, один такий випадок розповідає, що одного разу Ісус прийшов в єврейську церкву, і там була жінка, яка постійно відвідувала зібрання. Вона була адекватна, нормальна, порядна жінка. Але Біблія говорить, що в ній був дух немочі. І вона була горбата, в неї була проблема зі здоров'ям. Ісус зцілив її, і Ісус сказав, що цю дочку Авраамову диявол зв'язав, і 18 років вона була зв'язана. Але Ісус приніс їй свободу від злого духа. Інколи люди можуть відчувати біль, але коли лікарі обстежують їх, вони не знаходять ніякої причини чи ніякої підстави для тих чи інших болей. Як правило, можуть списати це там на нервову систему, на психіку, ще на щось. Але є частина людей, які мають в собі нечистого духа, духа немочі. І поки цей дух не вийде з людини, ні один лікар не зможе вилікувати ту чи іншу людину. Але я маю добру новину для вас. Ісус прийшов в цей світ, щоб зруйнувати діла диявола. Ісус звільняв людей від нечистих духів. Ісус звільняв людей від усякого рабства. Він хоче і ваше серце звільнити. Він хоче і ваше тіло звільнити. Він хоче вас зцілити, вашу душу, ваше тіло, вашу сім'ю і ваше життя. Тому що заради цього Ісус прийшов у цей світ. І на ньому був Божий Святий Дух для звершення цих справ. Біблія говорить нам, що Дух Святий був вилитий на апостолів, і Дух Святий залишається і по цей день на землі. І Дух Святий наповнює серця різних людей, які пізнали Бога, які служать Богові, щоб ті люди звіщали добру новину, щоб ті люди молилися за зцілення і приносили звільнення іншим людям в імені Ісуса Христа і в Слові Божому, тому що Слово Боже приводить людину до свободи. Є багато людей, які залежні від різних єресей та заблуджень, але потрібно просвітити Словом Божим своє серце і своє життя, тому що тільки Біблія є істиною. Є багато людей, в яких різні гріховні звички, погані слова, люди себе можуть проклинати, люди в заздрості, в гордості живуть, люди мають інші там якісь гріховні звички, наркотики, куріння, п'янство, блуд і інші речі. Але Ісус має силу і владу звільнити від цих речей. Біблія говорить нам, що Господь Бог дає повеління беззаконникам і грішникам, щоб вони гріховні думки свої залишили. До всіх можуть приходити якісь гріховні думки, але потрібно відкидати їх. Але є чимало людей, які хочуть думати чисто і свято, але вони не можуть це зробити. Для того, щоб звільнитися від будь-якої залежності, людям потрібно, по-перше, побачити і усвідомити проблему в собі. Другий крок – потрібно прийняти рішення відмовитися від тієї чи іншої залежності. Це рішення не емоції, не відчуття. Третій крок – потрібно наповнювати себе Божим Словом і прийняти позицію Біблії. Наступний крок – потрібно молитися про звільнення. І наступний крок – потрібно людині, яка отримала звільнення, стояти на сторожі свого серця для того, щоб знову не стати рабом гріха. У Євангелії від Івана в 8 розділі, 31 і 32 віршах ми читаємо про те, що Ісус своїм послідовникам сказав: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Перебування у Божому Слові приводить людину до свободи, тому що, доторкаючись до Слова Божого, роздумуючи, приймаючи Слово Боже, ми приймаємо Бога, ми приймаємо силу Божу. І в 36-му вірші цього розділу написано: коли Син, тобто Син Божий Ісус, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. У тих ситуаціях, у тих питаннях, де в нас не вистачає сили побороти якусь залежність і звільнитись, є сила у Ісуса Христа. Нам потрібно кликати до Нього, нам потрібно прийняти Його, нам потрібно перебувати у Його Слові. І надприродня сила Божа, сила Святого Духа прийде в життя таких людей. І люди отримують звільнення і зцілення від будь-якої залежності, тому що в Ісусі Христі є звільнення для кожної людини. Тому не залишайтесь в рабстві, ідіть до Христа, не залишайтесь у гріхах, шукайте Ісуса, і Він простить вас, зцілить ваше життя, а найголовніше, дасть вам спасіння і життя вічне. Будьте благословенні!